Бачу, вам зайшов айсберг по Сімпсонах, тому, як то кажуть, куй залізо поки гаряче. Сьогодні ми спустимось ще нижче і дізнаємося майже нікому невідомі таємниці про цей мульт від розпусної реклами до Барта на могилі. Для новеньких, хто не в курсі, формат айсбергу – це розбір фактів та теорій на якусь із тем від найбільш відомих до найпотаємніших. Отже, можете дивитися в будь-якому порядку, все одно буде цікаво, тому обов'язково потім переглянете першу частину. Ну що ж, нема чого тягнути, занурімось ще глибше. Рівень 4. Це все уява Гомера. У жовтні 1992 року виходить серія «Гомер Єретик», наприкінці якої ми чуємо такий діалог Гомера з Богом.
Боже, у мене є питання. У чому сенс життя?
Дізнайся після смерті.
Я не можу так довго чекати.
Ти не можеш почекати півроку?
Ні.
Ви, напевно, подумали, що останні слова Бога – це був жарт. Можливо, а можливо й ні. Через півроку, у квітні 1993 року, епізод «Як це було кліп-шоу Сімпсонів» показує, що Гомер впадає в кому. Відтоді, згідно з однією з теорій, усі наступні події серіалу – це частина снів або фантазій Гомера у комі. Після цієї серії атмосфера мульта значно змінилась. Шоу поступово перейшло від повсякденного гумору до більш абсурдних і сюрреалістичних сюжетів, зокрема таких як подорожі в часі та про паралельні всесвіти. Часті появи знаменитостей теж можна пояснити уявою батька. Люди у комі іноді можуть сприймати на слух те, що відбувається навколо них. Тому, можливо, у палаті грала пісня Леді Гаги, або ж його відвідувачі обговорювали відомих людей, які потім і з'являються в різних серіях Сімпсонів. З цієї ж причини герої не старіють. Гомер пам'ятає, що Барту, Лізі та Мегі було 10, 8 та 1 рік відповідно, а Мардж 34. Тому вони завжди будуть такими у його снах. І хоч в кінці серії Гомер приходить до свідомості, немає жодних гарантій, що це не черговий вигаданий сюжет Гомера. Всесвіт – це великий пончик. Теорія пончикового всесвіту виникла з жарту Гомера у серії «Вони врятували мозок Ліси», де ми дізнаємось, що Гомер уявляє всесвіт у формі пончика.
Гомере, твоя ідея про всесвіт як пончик інтригує. Доведеться її вкрасти.
Попри абсурдність, ця ідея насправді перегукується з реальною науковою гіпотезою про те, що всесвіт має форму пончика.
Глиняні Сімпсони. Це Лі Гардкасл, британський аніматор, який спеціалізується на створенні короткометражних глиняних мультфільмів у жанрі жахів. А це його мистецтво. У своїх роботах він використовує впізнавані образи та поміщає їх у власні сюжети, і Сімпсонів він не залишив без уваги. На його ютуб-каналі можна знайти 5 історій глиняних Сімпсонів. Фанати люблять ці анімації за їхню моторошну атмосферу, яка різко контрастує з оригінальним серіалом, і саме цей контраст зробив роботи Лі культовими серед глядачів, хоча, як на мене, це повний треш. Сімпсони плюс Футурама. Епізод Сімпсорама є офіційним кросовером між Сімпсонами та Футурамою. За сюжетом Бендер із майбутнього приїжджає до Спрінгфілда, щоб запобігти глобальній катастрофі, викликаній генетичним хаосом через ДНК одного із Сімпсонів. У цьому епізоді серіали не лише з'єднали свої всесвіти, а й додали багато фанатських відсилок, як от кролі з коміксу Грюнінга, з якого розвинули Сімпсони. Фанати люблять це об'єднання за те, що воно плавно поєднує дві культові франшизи і навіть натякає, що їх світи можуть бути частиною однієї реальності. Після цього епізоду багато глядачів почали шукати приховані посилання на Футураму в інших епізодах Сімпсонів. Поліцейський під прикриттям. В серії «Ліса на льоду», яка є одним із класичних епізодів, присвячених спортивним змаганням, глядачі звернули увагу на нетипову деталь. Двоє поліцейських, Еді та Лу, з'являються без своїх звичних поліцейських уніформ. Для багатьох фанатів це стало несподіванкою, оскільки буквально в кожному іншому епізоді їх зображують лише у формі. На мою думку, цьому може бути два пояснення. Перше – це звичайна помилка аніматорів, коли обличчя персонажа використовується для заповнення натовпу. Або ж Еді та Лу могли виконувати таємне завдання під прикриттям.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Їхня присутність у цивільному одязі могла бути частиною робочого розслідування. Обирайте, яка версія вам більше до вподоби. Реклама батончиків. У 90-х роках ще до своєї неймовірної популярності Сімпсони стали обличчям рекламної кампанії шоколадного батончика Butterfinger. Рекламних роликів було дуже багато, і декілька з них вважаються загубленими або частково втраченими. У 2019 році було знайдено кілька фрагментів із раніше невідомих відео, тож є надія, що всі вони колись будуть відкопані. Хоч і на українському телебаченні такої реклами не крутили, але цікаво скажу, що схоже саме в цій кампанії, а не в серіалі, вперше з'являється найкращий друг Барта – Мілгаус.
Сімпсони переживуть вас. Угода між компанією Fox, яку пізніше купила Disney, та творцями Сімпсонів передбачає довготривалу власність на права франшизи аж до 2082 року. Цей контракт дозволяє Фоксу без обмежень випускати нові епізоди, продукцію та ліцензійні матеріали. Сімпсони вже зараз є найдовшим анімаційним серіалом, і хоч рейтинги перших та останніх сезонів показують певну деградацію, вони все ж залишаються впливовими навіть через 3 десятиліття після початку трансляції. А чи вірите ви, що серіал дійсно може тривати аж до 2082 року? Касета у вигляді голови. Коли у 2005 році вийшло DVD-видання шостого сезону «Сімпсонів», замість звичної прямокутної коробки з яскравим дизайном фанати отримали пластиковий бокс у формі голови Гомера. Виглядає прикольно, але фанати очікували, що всі сезони матимуть однакове оформлення, щоб вони гарно виглядали разом на полиці. Але на шостому сезоні дизайнери вирішили зробити експериментальну обкладинку і викликати серцевий напад у перфекціоністів. Для багатьох це стало розчаруванням, оскільки новий формат займав більше місця та просто не вписувався в їхні колекції. Через негативну реакцію студія вирішила випустити альтернативну версію обкладинки для тих, хто не хотів голову Гомера у своїй колекції. Покупці могли безкоштовно замовити класичну коробку за спеціальним запитом на сайті Fox. До речі, наступні сезони також були представлені у двох версіях: у формі голови персонажа та у класичній коробці. Близнюки Неда Фландерса. Перед вами Окілі Докілі, метал-гурт, створений у 2015 році в Аризоні. Його учасники стилізуються під Неда Фландерса. Кожен з них носить зелений светр з рожевим комірцем, окуляри та має зачіски, схожі на знаменитого сусіда Гомера. Музика гурту хоч і відноситься до жанру метал, але містить тексти, натхнені цитатами блаженного Фландерса. Як от одна із пісень під назвою White Wine Spritzer, яка є відсилкою до фрази, сказаної Фландерсом в серії Viva Ned Flanders.
You only live once. Give me a white wine spritzer. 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 Spritzer.
Окілі-докілі швидко здобули популярність серед фанатів серіалу завдяки своїй унікальній концепції та виступам, які поєднували гумор із важкою музикою. У 30-му сезоні серіалу гурт навіть з'явився в кінці епізоду «Я та дівчинка, яка не може сказати доу», що стало підтвердженням їхнього статусу в культурі фанатів Сімпсонів. Виконали вони, до речі, згадану раніше White Wine Spritzer.
Рівень 5. Арабський дубляж. Сімпсони, як один із найпопулярніших анімаційних серіалів, звичайно має свою арабську версію, яка вперше вийшла в ефір на початку осені 2005 року. Для адаптації до мусульманських культурних норм Сімпсони були змушені зазнати серйозних змін. Наприклад, Гомер був перейменований на Омара Шамшуна.
حد بيزورني، حد خبط على الباب.
Пиво в його руках замінили на газовану воду, а бекон, який він їв у деяких сценах, перетворився на халяльну їжу. Навіть ці згадки про таверну Мо були вирізані. Очевидно, епізоди, які стосувалися алкоголю, азартних ігор або релігії, були значно скорочені або навіть повністю видалені. Через такі жорсткі зміни серії часто втрачали свій початковий сенс, через що навіть місцева публіка не надто позитивно сприймала таку ситуацію. Лише 34 з 52 адаптованих епізодів було випущено в ефір до того, як шоу припинили транслювати. Грюнінг проти кросовера. Епізод «Бернс Зірка» став одним із найскандальніших кросоверів в історії серіалу. Він об'єднав Сімпсонів із шоу «Критик», анімаційним ситкомом про кінокритика Джея Шермана, створеним Елджином і Майком Рейсом, двома колишніми сценаристами Сімпсонів. Головний герой Джей Шерман приїздить у Спрінгфілд, щоб бути суддею кіноконкурсу. Але за лаштунками цей епізод став причиною напруженого конфлікту між Метом та іншими творцями серіалу. Грюнінг вважав, що цей кросовер був нав'язаний студією Fox і служив лише рекламою для критика, який в той час був на межі скасування через низькі рейтинги. Мет стверджував, що ідея кросовера не відповідала духу Сімпсонів і був розчарований тим, що його змусили це погодити. Він публічно розкритикував рішення включити Шермана в сюжет.
Кросовери – це пекло.
В результаті його ім'я було видалено з титрів епізоду. Це один із рідкісних випадків історії серіалу, коли Грюнінг офіційно відмовився від участі. Попри всі суперечки, епізод став улюбленим серед фанатів завдяки жартам про кінокритику та участі запрошених зірок. Шоу «Критик», до речі, вартий вашої уваги. Ми про нього ще поговоримо на цьому каналі. Це прекрасна сатира на Голлівуд, та незважаючи на те, що мульт закрили ще у 2000 році, він містить дуже багато актуального гумору. А якщо ви любите мультсеріали так само, як і я, то знаєте, що кожен справжній фанат завжди шукає мерч, фігурки, комікси або інші речі, які важко знайти у звичайних магазинах. І тут я вам не вперше хочу від себе порекомендувати сервіс, який вирішив мою проблему із пошуком рідкісних речей. Знайомтесь, ZenMarket. Це онлайн-сервіс шопінгу з Японії, де ви можете замовити що завгодно, від мерчу по Сімпсонах до рідкісних аніме-фігурок, техніки, одягу та навіть книг. І це працює Дуже просто. Ви вибираєте товар на японських онлайн-магазинах, ZenMarket купує його для вас і доставляє прямо додому. А тепер увага! ZenMarket має програму лояльності. Все максимально просто. Чим більше ви купуєте, тим більше накопичуєте балів, які потім можна використовувати як знижки на доставку. А для вас, мої глядачі, є ще один приємний бонус. Реєструйтесь на ZenMarket за промокодом KAI і отримуйте 1000 єн на перше міжнародне доставлення. Просто уявіть, що можна знайти в Японії. Можливо, навіть якусь ексклюзивну іграшку Гомера, чи автограф авторів, або моторошну стару касету із втраченими епізодами Сімпсонів. Переходьте за посиланням у описі під відео, ловіть свій бонус і замовляйте те, що давно хотіли, але ніяк не могли знайти. На ZenMarket знайдеться все. Хорор-гра. Eggs for Bart – це інді-гра, що стала популярною завдяки незвичній концепції та моторошній атмосфері. Гравець керує Гомером, який серед ночі шукає в своєму будинку яйця для Барта. Да, звучить дивно. Але пошукам постійно заважають монстри, серед яких є жахливі версії добре нам знайомих персонажів. Гра складається з декількох рівнів, кожен із яких має невід'ємні складові жахів, скрімери та напружену музику. Цікаво, що багато шанувальників пов'язують цю гру із теорією про Гомера в комі. Вони вважають, що гра відображає найгірші нічні кошмари Гомера, у яких звичний для нього світ перетворюється на моторошне місце. Вигаданий фільм. У «Сімпсонах» в різних епізодах розкидано сцени з вигаданого бойовика Макбейн, в якому Райнер Вульфкасл, пародія на Арнольда Шварценеггера, грає жорсткого копа. Якщо ці сцени об'єднати, вони утворюють повноцінну історію про те, як Макбейн мститься за смерть свого напарника. Цей факт був помічений фанатами, які самостійно змонтували відео повного фільму, що швидко стало вірусним в неті. На Ютубі фільм зібрав майже 2 мільйони переглядів.
Ice to see you.
У сюжеті Макбейн проходить шлях від спустошеного поліцейського до безжального месника, використовуючи кліше бойовиків 80-х і 90-х років. Цей прихований фільм демонструє, наскільки креативно сценаристи підходили до побудови світу Сімпсонів, закладаючи мікроісторії, які уважні глядачі могли б зібрати самостійно. Самсонадзе.
2009 року жителі Сакартвело зустріли прем'єру своїх Сімпсонів. Це були Самсонадзе, анімаційний серіал, який, схоже, вирішив скористатися впізнаваністю Сімпсонів та розповісти свою історію про жовту грузинську сім'ю з недалеким батьком та дружиною з об'ємною зачіскою. Проте запозичення з успішного серіалу не гарантує успіху копії. Крива анімація, нецікаві сюжети та оцінка в 2,5 з 10. Ось опис цього мульта. Розпусна реклама. У 1990-х роках у Франції випустили кілька реклам прального порошку «Візір» із персонажами Сімпсонів. В одному з роликів Мардж забирає на прання одяг всієї сім'ї, і скоро ми бачимо їх зовсім голими. Через цей момент реклама швидко стала скандальною і була заборонена на французькому телебаченні. Деякі батьки стверджували, що ролик був неприйнятним для перегляду дітьми. Через скандал реклама стала відомою навіть за межами Франції та потрапила на радар американських ЗМІ. Після заборони рекламний ролик став рідкісним матеріалом. Тривалий час рекламні відео вважали загубленими, допоки в 2017 році один із фанатів не завантажив відео на YouTube. Рівень 6. Аномалії на АЕС. Триока риба вперше з'явилася в серії по два автомобілі в кожному гаражі і по три ока кожній рибі, коли Барт виловлює її з озера біля атомної станції. Після цього вона стала періодично з'являтись у серіалі під кличкою Блінкі. Щоправда, іноді дещо видозмінена, але все ж риба стала символом екологічного забруднення та наслідків халатності містера Бернса. Так от, згадана серія вийшла в ефір в 1990 році, а в 2011-му в Аргентині знайшли справжню рибу з трьома очима, так само неподалік від атомної електростанції. Знайдена аномалія навіть потрапила в новини по всьому світу, вчергове зміцнивши репутацію серіалу як такого, що час від часу передбачає майбутнє. Загублений член родини. Виявляється, більшість нас не знає всіх головних героїв мультсеріалу. Раніше сім'я Сімпсонів складалася з 6 людей, а не з 5. Шостим був Грегал Сімпсон, або ж просто Гамблі. Але що ж сталося з цим жовтим персонажем? Все набагато простіше, ніж здається. Гамблі – це мем. Фанати серіалу просто вигадали персонажа і почали форсити його. У 2015 році в неті почали поширювати фейкові фото із зображенням жовтого героя, який нібито був забутим персонажем ранніх сезонів. Його створили у стилі старих анімацій із простим дизайном і великими очима. А те, що більшість людей його не пам'ятає, пояснювали ефектом Мандели, коли велика кількість людей помилково пам'ятає одну й ту саму подію або факт, хоча в реальності це було зовсім інакше. У Гамблі навіть є власна сторінка на фандомі з абсолютно повністю вигаданою біографією. Як тут не повірити? Фанати настільки захопилися жартом, що почали створювати фейкові відео і навіть анімації, де Гамблі з'являється в мульті серед інших справжніх персонажів, нібито він завжди там був. Барт на могилі. Коли Сем Саймон, один із ключових співтворців Сімпсонів, помер у 2015 році, його могила стала символом вшанування пам'яті Саймона в особливий спосіб. На надгробку зображений Барт Сімпсон, який сидить поруч із собакою, домашнім улюбленцем родини Сімпсонів, якого Гомер забрав у сім'ю ще в пілотному епізоді. Саймон, відомий своїм захистом прав тварин і активною підтримкою притулків, жертвував мільйони доларів через свій фонд Sam Simon Foundation. Тому собака на його могилі є глибоким символом його життєвих принципів. Барт ж уособлює одну з найбільших спадщин Саймона в Сімпсонах – персонажа, який завжди кидає виклик суспільним нормам і залишається іконою бунтарства. Міжнародні Сімпсони. Ісландський дубляж ранніх сезонів Сімпсонів є однією з найбільш загадкових частин міжнародної історії серіалу. Перші серії були перекладені на ісландську мову для місцевого телебачення, але більшість записів вважається загубленими. Збереглися лише окремі уривки, які фанати поширюють на форумах.
Hvað er eiginlega þeytingur?
Það er ís sem er þeyttur.
Вважається, що дубляж був низької якості, через що його могли навмисно знищити після зняття з ефіру. Однак відсутність офіційних підтверджень лише посилює інтерес до цього факту. Пошук зниклих серій стали популярним заняттям серед колекціонерів і дослідників загублених медіа. Наразі знайдено лише дубльовану рекламу Сімпсонів.
The Simpsons, föstudag klukkan 20:05.
Якщо ж ісландський дубляж буде колись знайдений, це може стати значною знахідкою для історії мультсеріалу. Анонімний сценарист. Джон Шварцвелдер є легендарним сценаристом Сімпсонів, відомим своїм унікальним гумором і тим, що написав найбільшу кількість епізодів серіалу. Однак через його публічну закритість виникла теорія, що його ім'я може бути псевдонімом. Фанати вважають, що під цим ім'ям могли працювати кілька сценаристів або що це була вигадана людина, створена для прикриття експериментальних ідей у серіалі. Теорія набула популярності Через те, що Шварцвелдер майже не залишає слідів у публічному просторі. Єдине відоме інтерв'ю з ним було опубліковане через багато років після піку його кар'єри. Деякі прихильники припускають, що його гумор і стиль письма занадто різноманітні для однієї людини. Незважаючи на відсутність доказів, ця теорія залишається цікавою загадкою в історії серіалу. Ну що ж, ось ми дійшли до самого дна айсберга Сімпсонів. Якщо ви знаєте ще якісь факти чи теорії, діліться ними в коментарях, а також пишіть, який факт вам найбільше запам'ятався. Це важливо для просування відео. Ну і ставте пальці вгору. Давайте так, якщо ми зберемо 2500 лайків, одразу вийде айсберг по Футурамі. Тому пришвидшіть цей процес. А того, хто може підтримати канал фінансово на Патреоні, спонсорстві чи Монобанці, чекає окрема згадка у відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!